Боже, як же його витримати, щоб не повиправляти помилки на цих етикетках? Це ж стільки паперу, фарби зіпсували. Товар, може, і якісний, але надписи рясніють помилками. Хтось написав неосвічений, творожна маса з ізюмом. Та не творог, а сир. Не ізюм, а родзинки. Або ось масло сливочне, та не сливки, а вершки, значить, вершкове. А це взагалі в ніякі ворота не лізе. Йогурт клубничний, а йогурт полуничний.
Женщина, що ви робите? Не треба портити товар.
Жінка!
Що, жінка?
Жінка, а не женщина, і я виправляю, а не псую.
Що?
І не чокайте, будь ласка.
Сумасшедша.
Не сповна розуму.
Хто я?
Ну вже якщо так вважаєте, то кажіть українською на мене не сумасшедша, а не сповна розуму.
Ви ж мені на полках бедлам зробили.
На полицях, на полицях.
Це вже слишком.
Занадто.
Тут порчі на кругленьку суму. Охрана!
Охорона.
Ви мене до обмороку довели, я теряю сознание.
До запаморочення, до запаморочення.
Мій макіяж ще двісті рублей.
Гривень, наших українських гривень.
Я ни минуты тут не останусь, я увольняюсь.
Ні хвилини, жодної хвилини. І ви звільняєтеся, звільняєтеся.
Хто тут кричав? З якого приводу паніка?
Та ви що, ніякої паніки? Та ви що, ніякої паніки? Тут просто одна жіночка проковтнула язика, бо забула нашу рідну українську мову. А цей товар я, звісно, що купую, тому що полюбляю нашу вітчизняну молочну продукцію. Тільки аби ще було поменше помилок, це моя мрія невиправної філологині.